І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тоха Девер на об'єкт двісті шістдесят один, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, я так помітив тенденцію останнім часом багато на артилерії показують Карелію, так, і, і дуже чудові бої. Ну, правда, Карелія — це відкриті карти, вони всі е, підходящі, так скажемо, для артилерії. Клондайк для артилеристів, я їх називаю. Ну і моя улюблена артилерія, чому б не подивитися, так? Давно не було на Карелії зустрічних боїв, були режими штурм в основному. Це, е, ну, захопити базу, ну, в принципі, як на себе виманювати там так, якщо хтось стане, а прикривати базу. А так, з перших хвилин захопити базу дуже важко. Та й напевне, що взагалі дуже важко. Я не пам'ятаю так, щоб от захопленням бази. По-моєму, був такий бій, по-моєму, на ялинці хтось грав. Чи на бачаті, ну на чомусь такому барабанчику якомусь грав. І залишився один, там залишалось дуже-дуже мало часу до завершення бою. Це з цікавих та чудових історій. Дуже мало часу, і йому треба було, і захоплювали базу, йому треба було вилітати, але він одного там знищив, а другий його все ж таки знищив, і тоді в нього було пор. Але бій там був дуже шикарний, дійсно класний. Так, свої чудові та цікаві історії не забувайтеся писати в коментарях. Поки я розповідав ці історії, то у нас триста... Ну, ми, так скажемо, де блиндами залітає, то ми плюс іще десь тисячу будемо додавати, так? Ну і якщо є післябойова статистика, то вже побачимо, скільки там було настріляно. Ось бачите, блиндом залетіло. Скільки залетіло, не зрозуміло. Отже, це ж не один буде так залітати, то ми десь тисячу. Так, а тут у нас, чекайте, Є Б Р летить в наглючу. Наш герой ще так на цьому горбику тут стоїть, так що дуже небезпечно, можна підсвітити. Він летить за артилерією, очі випучив. Ха-ха. Оце наглюка, зараз буде дуель на дуель. Я так під... Ну його підхлопушили, зараз дохлопушити. А ну, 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 давай, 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 давай. Ой, є. Ну, альфіще не пройшла, так, імбо колесика чарівні його врятували. Але він, бачимо, трішки таки підкалічений, так? <laughs> Підконтужений, і він не зміг зробити ще постріла. Чудово. Головне зараз, щоб від артилерії суперників не прилетіло, я так розумію, не звертає на це артилерії суперників уваги. У нас що далі по бою? У нас бачимо, що гірку забрали. По нижньому респу там намагається просуватися В З п'ятдесят п'ять, йому там потрібна допомога. Центр теж потихеньку-потихеньку забирають, а суперники вже стають на захоплення, оце про що я казав. І ще якщо є артилерія, ну шансів дуже мало.
е, захопити базу. А чому Є Б Р суперників намагався зразу ж знищити артилерію, бо він це розумів, так? <laughs> Що артилерія тут небезпечна саме в режимі е, зустрічного бою. Чудово, знову ж нахлопушення йде у нас майже тисячу. І за нашими розвідданими вже непогано дві тисячі триста дванадцять, бо ми оцінюємо артилеристів саме за... Але останнім часом, до речі, така теж тенденція, що я, я помітив, що артилеристи намагаються не тільки навіть е, з допомогою за оглушенням показати бої, а ще й дуже багато деміджу настріляно. Це дуже, дуже крутезно, до речі. Це про те, що артилерія не імба, і про те, що фугаси не фугаси. Так, давайте ж будемо дивитися, як він стріляє. Так, це звичайні у нас. сім є. Ну, тут боєкомплект ще невеликий. А ну побачимо, бронебійним ще буде стріляти в цьому бою чи ні. Бо я знаю, що багато, а особливо на таких відкритих картах ти дуже часто стріляєш, і тут перезарядка швидка, то артилерії об'єкт двісті шістдесят один завжди не вистачає бою, боєкомплекту. Так, ну що, вихлопушили з бази суперників, так, то невірний був для них план на бій. У нас перевага по танкам, у нас перевага по Х П команди. Далі там Мантікора підсвічує Т сто Л Т, вона повинна зараз бути знешкоджена. Це ж так, також ЛТшки, вони небезпечні на такій карті. Так, а тут прямо стоїть серед поля гріль. п'ятнадцятий, буде зараз підгорівши. А ну, вгадав чи не вгадав? Вгадав, ти що? Як на хід, так? Оце був такий майстерний постріл. На хід стрільнув і вгадав. Контрбатарейна боротьба, теж треба артилерію знешкодити, щоб вона теж, ну, це ж небезпека все ж таки на цій карті. Так, пішли вже в масовану атаку, я бачу, що там Стінгер пішов, Тайп сімдесят один, ВЗ лише залишився. Ну, ВЗ це той, по-моєму, що е, е, він намагався сам проїхати, ніхто його не підтримав. Ну, він зараз допоможе там, братішу. Отже, йде масована атака, поки знітилися суперники. У нас перевага по Х П величезна, у нас по танкам величезна зараз перевага. Ну, сюди влучити. Ну, влучити то влучив, тільки лише от, о, о, є, допомога за оглушенням пішла. Майже три тисячі допомога за оглушенням. Я так розумію, вже дві тисячі десь настріляно у нас демеджу, тому що е, блиндамеш залітав.
Оточили вже повне оточення Конкверора, його знешкоджують. Так, Іс там залишався десь на А один квадраті. Зараз їдуть е, рес суперника вихлопушувати. Треба тут братішу допомогти з цим грилем. Хоча, я думаю, він його повинен перестріляти. Чи що? Перестріляв, чудово. Тож сто п'ятдесят п'ятий. Це барабанний, барабанщик. Іс так і не вилазить уже звідти. Так, він вже зрозумів, що нічого у нього чудового не вийде з цього. В цей момент наш братіш на С Т Р В сто три Б стає на захоплення, і він же цього Іса і виманює на себе, так? Все, там впорались. Масованіша тепер атака на Іса піде. <laughs> А наш герой хоче змінити позицію, щоб закидувати туди. Напруженіша ситуація для Іса сім. Ну, якби на Ісі сім е, грав наш підписник поважний, так? І показував свій бій в реплеях від підпис, можливо б він і затягнув. Опа, дивіться, куди приїхав. Чудово! А наш герой чудово так змінив position, вогонь. Хотів сказати на знищення, ну майже на знищення, так. чотириста двадцять дев'ять з Іса, сильно броньованого танку вибив. Отже, десь три тисячі настріляно і дві, майже три тисячі у нас допомога за оглушення. Чудова результативність, чудовий бій. Ще й дуель на дуель з Є Б Ром була. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.